Життєві ситуації можуть здаватися безнадійними, але у вас, як у людини, яка вірить в Ісуса Христа, є життєва сила, що перебуває всередині вас. Надприродна любов це ходити у сфері надприродного. Ви можете бути оточені любов'ю Божою і ходити в надприродному своєму повсякденному житті завдяки силі прощення, яка є життєвою силою для вас і вашої родини. Ви побачите, що прощення тісно пов'язане зі зціленням і прощати інших. Це акт віри. Коли ми ходимо в Божій любові, для нас досяжне те, що інакше не можна отримати. Дізнайтесь, як застосовувати її в сім'ї на роботі у повсякденному житті. Божа любов у вас змінює ситуації. Ходіть в Божій любові та прощені, і нехай життя у природному стане частиною вашого повсякденного життя. Вітаю вас і запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я, Кеннет Копленд. Отче, дякую тобі, що протягом минулого і цього тижня ти навчав нас, як приймати із скромних завітів, які є в цій книзі. Ми прославляємо тебе і починаючи з третього розділу книги буття, де була вбита тварина і пролита кров, щоб одягнути першого чоловіка його дружину. Потім в 15-му розділі книги буття кров тварин, і в 17-му розділі кров людини через обрізання. Все це вказувало на тебе, Ісусе, коли твоя безрічна кров була пролита на Христі, і що ти зійдеш в пекло і переможеш його для нас, переможно воскреснувши з мертвих. У посланні до євреїв розповідається, як це відбувалося і що через державну зраду Адама всі небесні посудини поклоніння за винятком престолу Божого були занечищені, але ти очистив їх власною кров'ю і тепер це престол благодаті. Слава Богу, дякуємо тобі, Ісусе. Амінь. Повернімось туди, де ми зупинилися в п'ятому розділі Євангелії від Марка. пам'ятаєте жінку, яка страждала на кровотечу. Вона говорила це, вона вірила в це, вона зробила це, і вона розповіла про це. Пам'ятаєте це? Отже, вона говорила це. І що сказав Ісус в 11 розділі Євангелія від Марка? Якщо хтось скаже горіці, зрушся й кинься в море. І не матиме сумніву у серці своєму, але повірить, що станеться за словами Його, то буде йому все, що скаже. Буде йому все, що скаже. тому кажу вам: Ісус одразу привів це в дію, тому кажу вам: все, що проситимете в молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам. І коли стоїте на молитві, то прощайте, якщо маєте щось проти когось, щоб і Отець ваш Небесний простив вам провини ваші. А тепер повернімося до п'ятого розділу. Вона казала: якщо хоча б до одягу його торкнусь, то одужаю. Пам'ятаєте? І ось приходить один з начальників синагоги на ім'я Єїр і, побачивши Ісуса, падає до ніг його і ревно благає, кажучи донька моя при смерті, прийди і поклади на неї руки, щоб вона одужала і жила. І вона житиме. І Ісус пішов з ним. Яїр сказав: вона житиме. І Ісус пішов з ним. Він пішов за вірою Яїра. У випадку з жінкою, що страждала на кровотечу, її віра зупинила Ісуса. Її віра зробила її цілісною. Яїр стояв там. А вона свідчила. Вона розповіла про всіх лікарів. Вона розповіла про те, що була заможною. Вона розповіла, що була в такому стані 12 років. А Яїр стояв там і слухав це. І потім він почув: донько, отак моя маленька донька. Донько, віра твоя спасла тебе або зробила тебе цілісною. Послухайте це. Донько, віра твоя спасла тебе. Йди з миром і будь здоровою від хвороби твоєї. Коли Він ще говорив це, приходять від начальника синагоги і кажуть донька твоя померла, не турбуй більше вчителя. Але Ісус, почувши ці слова, одразу каже. Яїр нічого не сказав. Все, що він сказав, вона житиме. Ісус, почувши ці слова або звістку про смерть, одразу говорить начальнику синагоги: не бійся, тільки віруй. Ви читаєте це в восьмому розділі Євангелії від Луки? Зупини страх. Зупини його. Зупини. Негайно зупини його. Тільки віруй. Продовжуй вірити. Я тут. І що зробив Ісус? І не дозволив нікому йти за собою, крім Петра, Якова та Івана, брата Якова. Приходить у дім. Чому Ісус так вчинив? Там було багато людей. Родичі та всі інші, але він вислав їх звідти. Ісус передав всіх цих людей решті своїх учнів, щоб вони не перешкоджали йому і щоб усунути звідти все невір'я, весь смуток і все, що там відбувалося. Послухайте, що він сказав. Ісус каже їм чого ви голосите і плачете. Дівчинка не вмерла, але спить. Він сказав це і сміялися з нього. Але він, виславши всіх, бере з собою батька і матір дівчинки і тих, що були з ним, і входить туди, де лежала дівчинка. отже, батько і матір Яїр був начальником синагоги. З'єднаємо все це разом. Єїр був начальником синагоги в Капернаумі, яку збудував сотник Корнелій. Вам треба побачити все це, наче на широкому екрані, і замисліться над цим. Я не завжди це знав, але я досліджую цю книгу більше 55 років і речі, які відкриваються в такий спосіб. Ви бачите ці речі, і ви зазначаєте їх в Біблії. Отже, ось Ісус і сміялися з нього. Але він, виславши всіх, все те невір'я і смуток, бо дівчинка вмерла. Він вислав їх всіх: бабусь, дідусів, всіх, бо вони плакали і голосили. А згодом вони вже сміялися з нього от нерозумний тому Ісусу довелося усунути її звідти. Однак її батько і мати були в згоді в цьому, вочевидь, вони були в згоді. Мабуть, яїр сказав дружині. Я знаю, що Ісус переплив до Гадаринського краю, але він повернеться додому, і я буду першим, хто зустріне його. Я буду першим. І я уявляю, як Яїр стоїть на узбережжі. І коли Ісус вийшов з човна, Яїр впав прямо в ту воду, в той пісок і той бруд. Він впав до його ніг. Єїр впав до його ніг і сказав: Ходімо до мого дому. Послухайте, що сталося. Він взяв дівчинку за руку. Єїр сказав, поклади на неї руки. І що зробив Ісус? Він взяв її за руку. Жінка, яка страждала на кровотечу, казала: якщо лише торкнусь до його одягу, то одужаю. І вона торкнулася до його одягу. Амінь. Тепер, коли сотник корнилій, звісно, тут його названо сотником. Але з 10-го розділу книги Дій ми знаємо, що його звали Корнилій. Він збудував ту синагогу, і в нього був хлопчик-слуга, який захворів. Він був при смерті. І Ісус сказав: Я прийду і зцілю його. З Ісусом так легко. Він сказав, Я прийду і зцілю Його. Сотник відповів: Ні, я не такий важливий, щоб ти зайшов в мій дім. Я людина наділена владою, я кажу одному, йди, і він іде, кажу іншому прийди, і він приходить. Я кажу, зроби це, і він робить. Тому скажи лише слово: зі слів Ісуса, віра в Слово Боже без будь-яких фізичних доказів, це найвища віра. Він сказав: Я не знайшов Ісус, дивувався його вірі. Він сказав у всьому Ізраїлі я не знайшов такої великої віри, і поруч з ним стояли всі його учні. А той сотник був язичником. Він був римлянином, і це спрацювало. Він сказав: як ти увірував, то нехай буде тобі. І в ту ж мить той юнак був зцілений. Отже, послухайте дівчинко, кажу тобі, встань. І взявши дівчинку за руку, каже їй: Таліта кумі», що означає дівчинку, тобі кажу, встань. І дівчинка одразу ж встала. І почала ходити, бо була років 12, А всі, хто бачили, дуже дивувалися, і він суворо наказав їм, щоб ніхто про це не розповідав. і Сказав, щоб дали їй їсти. Віра діє. Якось ми з моїм духовним батьком Орлом Робертсом були в Палм Спрінгс. Я тоді був його водієм. Ми були в Ньюпорт Біч, і були деякі речі, з якими він розбирався. І ми молилися про це. Потім ми поїхали в Palm Springs і залишились там на ночівлю. А наступного дня ми вертались назад. І він сказав, я хочу, щоб ти прийшов до мене вранці і допоміг мені написати партнерський лист. Я відповів: гаразд. Отже, ми зустрілися о 8-й годині наступного ранку. Я був такий захоплений. Орел Робертс хоче, щоб я допоміг йому написати партнерського листа. Слава Богу! Я був такий захоплений цим. Тож ми сіли там. Я сидів ось так, його стіл стояв тут, і він сидів на кріслі. Він сів навпроти мене і запитав, що це? Я відповів: це слово Боже. Що це? Він кинув це в мене ось так і попав мені прямо в грудину. І він вигукнув Листи. І сьогодні вони такі ж помазані, як і того дня, коли були написані. Чи ти готовий писати листи своїм партнерам кожні 30 днів до кінця свого життя, доки ти на цій землі? Я відповів так, сер, я готовий. Він сказав: Тепер Кеннета, запам'ятай наступне: ти пишеш їм цього листа не для того, щоб сповнити свої потреби. Ти пишеш цього листа, щоб допомогти їм отримати сповнення їхніх потреб. І це твоя робота. Ти проповідник Євангелії. Це твоя робота. Ти допомагаєш людям отримати сповнення їхніх потреб, а не своїх. Ти проповідуєш Слово Боже, а Бог сповнить твої потреби. І він сказав: Ти пишеш цього листа, і якщо хоча б один раз ти подумаєш, чи пожертвують вони щонебудь, то порви його. І я сідав і писав я писав, а потім зупинявся і казав: Так. Саме про це я і подумав про пожертви. І я рвав цього листа. Я писав нового, і з ним вже все було гаразд. Згодом, можливо, через місяць чи два я писав наступного листа. І ось що мене вразило Ісус Назарету. Ісус Назарету. Як Бог Духом Святим і силою помазав Ісуса з Назарету, і він ходив, чинячи добро і зціляючи всіх поневолених дьяволом. Тому що Бог був з ним? Бог був з ним. Бог був з ним. А звідки ми це знаємо? Ісус, наповнений Духом Святим, повернувся від Йордану і поведений був Духом в пустелю. Там сорок днів він був спокушуваний від дьявола і нічого не їв ці дні. А коли вони минули, зголоднів, почалося голодне виснаження. І сказав йому дьявол, якщо ти син Божий, то накажи цьому каменю стати хлібом. Ісус міг це зробити, але що він сказав? Написано, що не одним хлібом житиме людина, а кожним словом Божим. Він вийшов звідти і назавжди розібрався з тим, що накоїв Адам. Гріх полягав в тому, що Адам і Єва їли заборонений плід. Художники малюють його у вигляді яблука, але то було не яблуко, адже у них були листя смоківниці. То була смоківниця. І та смоківниця віддала своє життя, щоб Ісус міг навчити їх вірити. Амінь. І прийшов у Назарет, де був вихований. І зазвичаєм своїм увійшов дня суботнього до синагоги і став читати. Йому подали книгу пророка Ісаї, і він, розкривши книгу, знайшов місце, де було написано. Ісус відкрив її на 61-му розділі. Він взяв це місце писання, і не дочитав його. Відкрийте 61-й розділ книги Ісаї, і ви побачите, де він зупинився дух Господній на мені, бо він помазав мене благовістити бідним і послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння. Він проповідував все це. Відпустити змучених на свободу і проповідувати рік Господні сприятливий, тобто це великий ювілей. І під час великого ювілею всі борги скасовувались. Алілуя! І коли я вперше це почув, я почув, як Орол Роберт сказав Дух Господній на мені, бо він помазав мене проповідувати Євангелію бідним. Бідні, вам більше не потрібно бути бідними, бо Ісус тут. Він послав мене зціляти розбитих серцем. Розбиті серцем, вам більше не потрібно бути розбитими серцем, бо Ісус тут. Проповідувати сліпим прозріння. Сліпі, вам більше не потрібно бути сліпими, бо Ісус тут. Відпустити змучене на свободу. Змучені, вам більше не потрібно бути змученими. Ісус тут. Проповідувати рік Господні сприятливий. Вам більше не потрібно сидіти у боргах. Ісус своїм духом тут. І Він казав. Я бачу його ось тут. Він поруч зі мною. Він покликав мене класти на вас руки. Орл Робертс був дуже емоційним проповідником, а інколи він був дуже спокійним. Однак Дух Господній сходив на нього в такий спосіб. Отже, віра називає неіснуюче, як існуюче. Авраам, подібно до Бога, чи перед Богом, називав неіснуюче як існуюче. Отже, хвала Богу. Четвертий розділ послання до римлян. 15 вір. Бо закон чинить гнів. Бо де нема закону, там немає переступу. Отже, по вірі, що було по благодаті. Щоб обітниця була непорушною для всіх, не лише за законом, а й за вірою нащадків Авраама, який є батьком всім нам. Як написано, я поставив тебе батьком багатьох народів перед Богом, чи подібно до Бога, якому Він повірив, який оживляє мертвих і називає неіснуюче, як існуюче. Він без надії повірив з надією, через що зробився батьком багатьох народів, згідно сказаного, таким численним буде насіння твоє. І не ослабнувши в вірі, він не вважав, що тіло його майже столітнього вже омертвіло. І утроба Сарина омертвіла. Він не захитався в обітниці Божій невір'я, а перебував твердим в вірі. Віддавши славу Богові, і був цілком впевнений, що Бог здатний виконати обіцяне. Я не можу перелічити, скільки разів я казав, що я не зважаю на щось. За багато років я навчився робити це. Я не зважаю на це. Я вже розповідав про це раніше, що я зауважив, що у мене ускладнилось дихання. Я не відчував болі, але з'явилася задишка. І я був я проповідував на наметовому зібранні Майкла Барбера. І до речі, коли того вечора ми були в наметі, у всій навколишній місцевості пронеслись торнадо і бурі. Але в ім'я Ісуса ми взяли над цим владу, і торнадо та бурі оминули нас, і у наметі майже не було вітру. Однак я почав трохи задихатися. Я зайшов в літак. Двень сидів в кабіні, а я сів позаду. І слава Боже, наповнила наш літак. І я почув. Я дав тобі нове серце. Я почув це. Це було десь о 8.15 вечора. Накрапав дощ. І я почув. Я дав тобі нове серце. І що ти тепер з цим робитимеш? Я сказав: я вірю, що приймаю його. У мене нове серце. Я кенет нове серце? Я кенет нове серце. Що я роблю? Я називаю не існуюче як існуюче. Я кенет нове серце? У мене нове серце. Я звернувся до 112-го псалма. Там говориться: моє серце міцне, надію складає на Господа. Амінь. Я вірю Господеві. Я вірю Господу Богу моєму, всім серцем своїм, всім розумінням своїм, всією душею своєю і всією своєю силою. Я люблю ближнього свого як самого себе, і цим виконую весь закон і пророків. Що? Я кажу своїми устами те, у що я вірю в своєму серці. І у мене ніколи не виникало страху з цього приводу. Його просто не було. Я просто продовжував казати: У мене нове серце. У мене нове серце. Я сказав кардіологу: У мене нове серце. Він що? Я сказав: у мене нове серце, у мене нове серце. Я продовжував казати це. У мене нове серце. Я здав всі аналізи, пройшов всі медогляди. Це не була проблема кровотоку. Одна артерія була засмічена, але вона сама собі зробила шунтування. У мене не було порушення кровотоку. Вони думали, що, можливо, мені потрібен стенд. Але він мені не потрібен. Однак я перенавантажив своє серце, проповідуючи занадто довго. Я довів його до стресу. Жодного відпочинку. Просто продовжував і продовжував і продовжував. Двічі доводив себе до виснаження. Я сам був цьому винен. Однак вони вирішили, що мені потрібен кардіостимулятор. Я сказав: гаразд, Тож мені поставили кардіостимулятор. У мене нове серце. У мене нове серце. У мене нове серце. Я сповідую це. У мене нове серце. В авіації мені потрібно проходити так званий протокол Брюса. Це стрес-тест і він непростий. однак, я став на бігову доріжку і займався за протоколом Брюса. і коли я приїхав туди і здав той тест. Це була просто чергова прогулянка біговою доріжкою. І тепер я проходжу медогляд, бо в мене нове серце. І я знову повторюю слова того лікаря. Ви прийшли сюди, він сказав. Ви дуже рідкісний випадок. Ви прийшли сюди з дуже хворим серцем, а йдете звідси з абсолютно нормальним серцем. Так, бо воно нове. Я говорив це своїми устами. Я вірю у це в своєму серці і в своєму дусі. І у мене нове серце. Я продовжую тренуватися на тому ж рівні на біговій доріжці. І в мене нове серце, бо я планую жити до 120 років. Амінь. А наш час вичерпано. Ви теж можете мати нове серце. Я ще повернусь. П'ятниця на передачі переможний голос віруючого завжди є днем пожертвувань. Бо це нам сказав робити Дух Божий. Протягом всього цього і минулого тижня ви слухали Слово Боже, і тепер буде правильно підтримати служіння, яке вам його проповідувало. Це 10-й розділ Євангелії від Марка, оскільки ми вже сьогодні читали з цієї Євангелії, правильно? Марко пише, коли Ісус вирушав дорогу, один чоловік підійшов до нього, впав перед ним на коліна і запитав Його учителю добрий, що мені робити, щоб спадкувати вічне життя? Ісус відповів йому, чому звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, окрім одного Бога. Ти знаєш заповіді, не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, не крив. Шануй батька Твого та матір. Він відповів йому, учителю, все це я зберіг від юності моєї. Ісус поглянув на нього з любов'ю і сказав йому: одного бракує тобі, йди, продай все, що маєш, та роздай бідним, і матимеш скарб на небесах. Тоді приходь і йди за мною взявши хрест. Ісус сказав таке лише дванадцятьом учням, і цей чоловік міг бути чудовою заміною Юді. Він же збентежений такими словами відійшов зі смутком, бо мав велике маєту. А Ісус, глянувши навкруги, каже учням своїм, як важко тим, що мають багатство, увійти в царство Боже, учні здивувалися від слів його, але Ісус знову каже учням своїм діти, як важко тим, хто надію кладе на багатство своє, увійти в царство Боже, легше верблюдові пройти крізь голчане вушко, ніж багатому увійти в царство Боже. Вони ж надзвичайно дивувалися і говорили між собою. Хто ж тоді може спастись? Очевидно, що вони не були бідними людьми. І далі Ісус каже: нема нікого, хто залишив би дім, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи дружину, чи дітей, чи землі заради мене і Євангелії, і не отримав би зараз в цей час серед переслідувань у сто крат більше домів, братів, сестер, батьків і матерів і дітей і земель, а у віці майбутньому життя вічне. Люди кажуть, «Коплен пропонує своїм партнерам стократний врожай. Це не я. Це сказав Ісус. О, це Він сказав. Так, Він. Отже, я молюсь за кожного, хто зараз мене чує. Я прошу тебе, благослови їхні пожертвування. Я приймаю пожертвування людей у це служіння, і я благословляю їх в ім'я Ісуса. Нехай вони будуть благословені у сто крат, і навіть більше у всьому, чого вони потребують: у зціленні, у матеріальних речах, в сім'ї, у всьому. І я молюсь в ім'я Ісуса, якому я належу якому я служу, і я вірю, що це станеться. Амінь. Бог любить вас. Ми любимо вас. І Ісус є Господь.